Її також пропонували генеральному директору Ельдорадо. Він теж знайомий.
Оцю вашу квартиру, да?
Да.
А якому заступнику начальника СБУ обласного, да?
А я
Пропонували її?
напередодні її смерті, там за 3 дні спілкувався і казав, що я знаю, де матір знайти. Її вивезли в високу піч, тоді всіх вивозили, вона вживала алкоголь, ну трохи була не в собі, але я її чи знайомих знайшов, де вона, і вона погодилася давати покази. І я прийшов це Янчуку слідчому сказав, і через 3 дні через знайомих я дізнався, що вона в тяжкому стані в лікарні, а коли приїхав в лікарню, мені вже сказали, що вона в моргу. Я ще такий момент пам'ятаю, от коли оце було розслідування, СБУ почала займатися цим розслідуванням, то швидше за все, що вони просто тоді ж при Ющенка у прокуратури позабирали повноваження якісь там, і можна було там щось через суд вирішувати. І я дійсно почав там через суди вигравати, і оце мене СБУ, і я от думаю, навіть такий там був момент, коли СБУ просто цей список поділила разом з прокуратурою.
Запросто, да?
І типу, давайте так, Прикриваємо знову цю справу, бо вони почали розслідувати.
Да. Та занесло їм купу грошей де на цьому все.
Ні, там всі ні, там у них такий, типу, був там тон, коротше, дарувати квартиру.
Вони там всі беруть, навіть мови нема.
Причому зробити ремонт, там, подарувати якогось там. І от у них там все отак от все пов'язано. Тобто, якщо там копнути, наприклад, якогось прокурора, то у нього всі родичі від їх отримали там, той дешево купив, там, опа, є документи, щоб віддавати.
Угу.
Там, той, наприклад, подарували. От в мене оцей Капаниця, що зараз проживає, він з якогось Андрушовського району, з якогось там села.
Зарубали і на цьому все.
А, <laughs> до речі, я ж кажу, тут якась ще карма, коротше, типу. І він такого ж року, як я, ну там старший за мене на рік, да. Він працював в судмедекспертизі, і на той момент, коли оце померла мама, не зникли ці промивні води, він теж працював в судмедекспертизі.
Опа. І самі?
Да. Ну отут у нас, в Житомирі.
О, це вже цікаво.
А він родич попереднього, це був місто прокурор, сказали, що він племінник. А зараз як новий вже прокурор, то він вже і в судмедекспертизі не працює. Ось така у них.
Угу.
А той же ж попередній прокурор, там теж в прокуратурі якимось старшим слідчим чи ким працював, ну, чи заступником. Тобто в них там якась там родинна така кланова система, і от вони там опа, йому цю хату. Як він її купив? Коротше, це теж. Вони там, типу, роблять, щоб по закону я не міг її відобрати. Типу, що квартира — це заставне майно. Ну, але ж це не той випадок. Як воно може бути заставним майном, якщо воно не є майном? Ну, фактично.
Ну, все намалювали ще якусь схемку, щоб було тяжче її відсудити, да?
Да. Беруть, немов би 36 тисяч баксів кредит в банку і, типу, купляють цю квартиру. І заставним майном є ця ж квартира. Ну, це вони там трохи.
Угу.
<laughs>
Ну, значить, банк якийсь підв'язали.
Я взагалі був сканував цілі справи. Я ж в Європейський суд подавав, виграв 450 євро, але просто за затягування суду.
О, головне, що виграв, все.
Ну да, виграв. Просто я знаю зараз свої помилки і всю цю схему, як воно.
Мене самого хотіли забрати квартиру. Намалювали липовий долг, ну, нібито якомусь долг. Підробили.
Ага.
Нібито аліменти должны. Я випадково знав, вже була арестована квартира. Вже пішла б з молотка. Випадково знав, бігом в суд кинув. І тут програв всі суди. Першу інстанцію виграв, то теж в Євросуді справа зараз. Але вже 7 років чи скільки вона там і щось тиша. Я боюсь, що вони почту крали, мабуть, де я вже, може, її продукт, хто його знає. Ну, все одно хоч зразу сказали, що отруєно.
Це вони не сказали, коротше, це коли я приїхав, у мене дядька з цього, ну він не рідний, але він приїхав допомагати мені з похованням.
З Хмельницької адміністрації.
Угу.
Приїхав на Ауді сотки тоді нормально. Я їм, ну, ми під'їхали, я кажу, дядя, там багажник відкриває, тіло сюди. Вони, як це так? Я кажу, зараз там десь, коротше, в Полтавській чи де, от теж є така незалежна експертиза.
Угу, угу.
Я кажу, ми зараз незалежну експертизу зробимо. І ми все будемо знати.
А, із-за цього вони.
Опа! А вони мені видали синюшними маслами алкоголя. Я кажу, ми зараз все будемо знати, не переймайтесь нам.
І після цього вони вже.
І води шлунку де зникли, я все знайду.
Тобто там є свої люди теж, тут навіть мови нема.
Да, вони, опа, давайте підійдіть там після обіда, і ми вам це. І вони мені вже оце видали.
Угу.
Я кажу, ага, як це так? Кажу, отруєння невідомо, ви що?
Так определіть, яка речовина.
Давайте мені яка речовина? Ми так не пишемо, оце зараз прийдуть, коли аналізи з промивних вод шлунку.
Угу.
Я кажу, де, хто направив? Обласна лікарня направила, все чітко. У нас вже їх, коли тіло прийшло, вже їх не було. В прокуратурі оцей диск, коли знімали тіло матері.
Угу.
Ну, я просто під запис не хотів, коротше, бо вже її не пам'ятаю, але і там такі речі, я ж кажу, там мозг вийняли, туди запіхали якийсь халат. В тілі лежали якісь калоші, ми з цими чуваками, коротше, розрили тіло, шукали якісь там, от в печінки, вони кажуть, залишаються. Ми не знайшли цю печінку, все повирізали, серце, все повирізали. Вони так, опа, зрозуміло, і навіть всі знищені, коротше.
Тобто всі сліди були знищені, будемо прямо казати.
І там так запакували, що я ж кажу, і вони це все на відео, я кажу, о, нормально, я у вас це відео. Так зараз цю справу
Навіть знайти не можна, да?
я ходив 3 роки, коротше, вони там мене там, прокуратура в міліцію, міліція в суд, я кажу, що ж вона в суді роблять? Ну там забирали, я в суд, мені в суд відповіді, я ці відповіді в прокуратуру, прокуратура в міліція, міліція в прокуратуру, і отак, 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 я вже кажу, що ж там, вони там, потім мене прокуратура в суд, я кажу, ні, в суді вже довідка, а, вибачте, помилка, значить знову міліція, я кажу, так я вже там 5 разів був, коротше.
Угу.
Ну, у нас ще СБУ є, я кажу, так давайте ще президенту віддамо цю справу, там, чи кому там.
Брешуть, не, просто не показали вам, сховали.
Потім вони щось там, типу, в нас там архів був.
Прізвище є, хто ці відписки підписував.
Він мене, я ж кажу, півгодини умовляв, що типу це не мов би теж не мер. Я кажу, ні, це не наш відділок, я знаю, на що ви б'єте. Ну, вони ж там зараз вже не прокуратура, там у міської прокуратури відібрали слідчі органи, їхні слідчі органи вже міліція. А у обласної прокуратури Слідчі органи займаються тільки внутрішніми розслідуваннями, і в них є там якийсь антикорупційний комітет, який займається вже там посадовими особами, там певними злочинами, коротше. Я кажу, так, і вони там, ви...
Це Білошицький кришує Дебоя, виходить, да?
Ну, вони там всі його кришують. Сакварелідзе і генеральний прокурор, коротше, типу, і все, щоб, ну, бо інакше їх тут ніяк не торкнути, коротше, типу. І от вони там зараз як зміїне, я ж кажу, кубло, отак от між собою, там жик-жик-жик, там ця прокуратура, я уявляю, зараз вони там думають, ніфіга собі, що це за штрих такий, коротше, що одразу і в суді, і в Генеральній прокуратурі, і там, і те, і те. Той взагалі там в шоці нічого не може, що в мене в хаті живе родич прокурора, типу, колишнього, нічого не може зробити, бо я сам чув, як йому міська рада пропонувала продати машину, щоб дати хабаря в суді. Я кажу, прокуратура, от ви просто сходіть в БТІ, йоме, де 79 сторінка починається з 179 і починається з 181, де 180 сторінка?
Та це взагалі болото, це БТІ, я кажу,
Там повкладали потім все ксерокопії.
Да.
От вони скасували приватизацію, там ж ці заяви оригінальні, власноручно мають бути підписані, цих заяв немає, нічого немає. Проте стоїть таке свідоцтво, яке безскасовано. Я кажу, як воно, і ксерокопія. І на підставі цього вони видають свідоцтво на право власності. Я кажу, ви що, ну, ти кажу, просто прокуратура має прийти і сказати, що або паліть цю інвентарну справу, коротше, типу, що не мов би це, або більш нікому її не показуєте, коротше, і все.
Там дуже багато слідов оставили і СБУшники, що там творили з тими квартирами.
А, до речі, інвентарна справа 9502, це мій будинок, кожна друга квартира Боримбойм. Кожна друга. Ми з Вовою, Вова каже, дивись, один і той же почерк, коротше. Він навіть потім не відував Боримбойм, просто підписував. Ну, оце заявка на приватизацію.
Це треба, щоб мені Вова дав ці бумаги, де це подивитися, що кожна друга.
Ми не можемо їх, ми хотіли, коротше, відсканувати всі, а вони, ні, тільки ті аркуші, що стосуються вашої квартири, типу.
Да, Краєва Світлана Леонідівна. <clears throat> 25 числа прозвонив дзвінок у двері, я вийшла, от вже ж зараз я знаю, що це Боримбойм, був з якимсь своїм адвокатом, і сказав мені, що ця квартира вже продана, щоб через 3 дні він прийде, щоб мене тут не було, щоб я вибиралася з речами.
Ну я ж, оскільки ця квартира не моя особисто, а моєї рідні, яка живе в Росії, я поки з ними по скайпу ввечері не зв'язалася, я ж нічого не знала, думаю, мало, ну може раптом продали, ніхто мені нічого не сказав. Подзвонила до родичів, всі в шокові, ніхто ніякої квартири не продавав і не збирався продавати. Ну, от через 3 ж дні, я пішла заяву в міліцію написала, через 3 дні ж він з'явився, там стукав, вибивав двері. Я визивала міліцію, міліція не приїжджала. Ми визивали, визивала я, визивав син, визивала невістка.
Тобто міліція була вже попереджена?
Да, міліція вже була попереджена, да, ніхто не викликали вже міліцію, аж тоді приїхала, коли вже якраз мій в той момент знайомий подзвонив, він викликав Житомир-інфо.
Хтось дав команду не їхати.
Приїхали журналісти.